Huawei Y шість дев'ятнадцятого року, такий темно-синій чи сірий колір, ціна дві тисячі. Також маю такий ж самий у чорненькому кольорі, кому цікаво. Це Y шість дев'ятнадцятого року. Щось забув, чи казав, чи не казав. Екранчик у гарненькому стані, сам телефончик без дефектів, поклеєне захисне скло. Зараз покажу інформацію про цей телефон. В комплекті йде зарядний шнурочок та сам пристрій, повністю чистенький, без різних аккаунтів. Можна все качати, не бійтесь цього телефону Huawei. Так, про телефон Y шість дев'ятнадцятий рік, дев'ятий Android встановлений, два гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону тридцять два гігабайти. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво, пишіть мені у повідомлення. Також силочка в шапці профілю у телеграм-канал. Дивіться мої відео вверх та вниз, гортайте. Є різні варіанти, дорожчі та дешевші.